Десант комунальників сьогодні зранку висадився на черкаському пірсі. Мели, гребли та чепурили. Після зими, кажуть прибиральники, роботи на узбережжі хоч відбавляй, а на носі пляжний сезон. Місцеві, що уздріли робітників, і самі ставали до роботи. Про набережну толоку по-черкаськи у нашому наступному сюжеті.
З мітлою в руках пані Ніла причепурює центральну частину пірсу. Від тутешнього мотлуху, переповідає жінка, волосся дибки.
Окурків найбільше. Окурків і пробок із-під пива. Навіть розбиті бутилки є.
Поки одні чепурять набережну, інші звільняють від непотребу Дніпро. Допомогти комунальникам Олександра делегували тутешні моржувальники. Той руками чистить воду.
Бутылочки и стеклянные, и пластиковые, и пакеты, мешки. В общем, очень много, конечно, мусора.
Мішки зі сміттям складають докупи. За годину їх уже кілька десят. Що не влазить у торбу, кладуть до возика.
Каміння, бордюри, метал, от, арматура, все таке. Все, все, що можна докинути.
Комунальники облаштовують і зелену зону, встановлюють огорожу для несовісних водіїв. Потому підраховують вилов. Більше тонни сміття. Такий результат роботи.
В зимовий час а, фактично раз на тиждень приїжджають сюди прибиральники, тут немає якогось постійного місця перебування, прибирають раз на тиждень цей пірс. Коли стає тепло, тут дуже багато відвідувачів, дуже багато молоді, спальний район. І, звичайно, ну, потрібно змінювати ритм обслуговування пірсу, скажімо так.
Вже найближчим часом, додають борці за чистоту, планують пройтися лопатами і мітлами і по решті міських районів. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.